Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо, як повинна виглядати електронна повістка насправді. Електронна повістка не може бути у формі сповіщення чи просто паперу електронного в дії бути і вважатися врученою. Щоб повістка електронна вважалася врученою, читаною, для цього потрібно, перше, щоб на електронній повістці був електронний підпис голови ТЦК та СП керівника, щоб повістка була на ваше прізвище, ім'я по батькові. Також потрібно окремо, щоб на повістці був електронний не тільки підпис керівника РТЦК, але й електронна печатка. А закону про таку печатку не існує в природі. Це раз. Друге. Повинен бути ваш електронно-цифровий підпис за отримання такої повістки. І саме тоді вона буде вважатися врученою. Якщо народні депутати без цього приймуть щось подібне, без моїх зауважень, то така електронна повістка не буде вважатися врученою, і це буде порушенням прав та свобод громадян України. І загалом порушенням рішення Нюрнберзького трибуналу, взагалі всі ці електронні повістки, про які вони кажуть в своїх відео, що вони ведуть у формі сповіщення. Сповіщення це не означає, що повістка вважається електронно врученою. В неї повинен бути електронно-цифровий підпис воєнкома, електронна печатка і ваш електронно-цифровий підпис. Без цього це все фікція. Але і це порушення прав людини. Або електронно-цифровий концтабір. Не погоджуйтесь ніколи на електронно-цифровий підпис свій створювати. Ніколи. Не користуйтеся дією. Виводьте гроші з українських банків. Використовуйте лише гроші, які є у вас на руках. Ніколи не використовуйте гроші, які є на біржах чи криптобіржах. Виводьте всі гроші в нал.
Саме так і ніяк інакше, бо ваші гроші можуть бути заблоковані. Якщо ви вважаєте, що ваші гроші не можуть заблокувати в крипті, ви помиляєтесь, можуть. Тому не тримайте довго кошти в українських банках, криптобіржах, виводьте все максимально швидко і не зберігайте їх там довго. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та ТЦК і СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова допомога по темі ТЦК і військового права коштує 700 гривень. Позовна заява в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права. Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄДРПОУ, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін в Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.